Задача, яка стосується теми функції, задача на встановлення відповідності є в кожному варіанті. І тут було дуже багато проблем на іспиті. Ви можете відповідати по-різному. Можна взяти і побудувати графік кожної функції, а потім шукати властивість, яка їй притаманна. Якщо ви класно знаєте властивості функції, то можна обійтися і без побудови графіків. Я нагадаю, що y дорівнює х кубі – це кубічна парабола, дуже схематично будую, розташована в першій і третій чверті. Але якщо в нас мінус стоїть перед функцією, то які перетворення, згадайте, симетрично відносно осі х ми будуємо. Але якщо перед функцією стоїть знак мінус, то графік розташовано симетрично відносно осі х. І тепер же він буде знаходитися у другій і четвертій чверті. Отже, правильну відповідь шукаємо. Графік функції розміщено лише у другій координатній чверті, не підходить. Графік функції має з графіком х квадрат плюс y квадрат лише одну спільну точку. Це в нас коло з центром в точці 0,0 радіуса 3. І ви вже бачите, що там буде дві спільних точок, не підходить. Парна ні-ні-ні, тоді була б симетрія відносно осі y. Набуває всіх значень з проміжку від мінус нескінченності до нескінченності. Y, значення функції тут будуть будь-якими, тому правильна відповідь до цього питання буде Г. І правильну відповідь на це питання встановили тільки 26,8% усіх учнів. Правильну відповідність до другого питання встановили тільки 13,4% усіх учнів. Ну, давайте знову побудуємо графік y дорівнює корінь із х. Корисно згадати, що це буде вітка параболи, яка розташована тільки в першій чверті. Да, можна більш точно, вказуючи осі, одиничний відрізок, корінь із х виглядає приблизно так. І що тоді? Графік розміщено лише у другій чверті? Ні, графіка там немає. Графік функції має з графіком x квадрат плюс y квадрат дорівнює 9 лише одну спільну точку. Так, що таке x квадрат плюс y квадрат дорівнює 9, я вже казала. Це буде рівняння кола з центром в точці 0,0 радіуса 3. Ну, дуже схематично, щось приблизно побудувала. І виходить, що тут тільки одна спільна точка. І відповідь Б буде правильною. Отже, до другого питання відповідь Б є правильною. До другої функції встановили відповідність. І залишається обрати правильне твердження для функції y дорівнює косинус х. Я не буду будувати косинусоїду, тому що одразу побачила, що це парна функція. Хто знає властивість косинус мінус х дорівнює косинусу х, той одразу це згадує. І взагалі оці всі твердження, типові властивості бажано знати на пам'ять.